Спортивний комплекс імені Володимира Окіпного. Зустрічається чемпіон Сумської області, команда «Агробізнес-TSK» міста Ромни і володар і чемпіон першості Сумської області минулого сезону, сезону 2016 року, команда «Альянс» із Липової Долини. Матч щойно розпочався. М'яч у штрафному майданчику зараз. Передача в штрафний майданчик може бути небезпечна. Праворуч віддає Владислав Зрібняк. Навішує. Удар по воротах Сумської області. Продовжимо після цієї атаки. В карному майданчику м'яч можна пробувати. Удар по воротах може бути. Ні. Роботу команди «Альянс» під час міжсезоння і підготовку команди до нового сезону на новому рівні. Тут зараз порушення правил. Є удар вище. Ну і не варто забувати, звичайно, що це лише перший матч в сезоні, тому сподіватися на якісь шалені швидкості і неймовірно шалений футбол сьогодні не варто. Зараз удар по воротах, поперечка! Дуже непоганий, завдавав удару Максим Стаднік. І от Максим Стаднік пробив у поперечину. Ми цей момент обов'язково маємо відзначити, запам'ятати. Відповідь Альянса. Відповідь Альянса. Також удар по воротах від Максима Стадніка. Зможе зарядити обидві команди на відверту боротьбу. Стаднік на правому фланзі вирізає м'яч, робить простріл. Гаврась. Гаврась віддає праворуч. Там з м'ячем Анцибор. Анцибор. Анцибор фінтить. Анцибор чекає на передачу волів. Анцибор пробиває сам. Альянс. Сьогодні абсолютно перший матч проволодів м'ячем. Вперед передача. Вперед передача. Момент може бути. Андрій Анцибор. Андрій Анцибор. Спроба 11 номер. Якраз один з новачків команди Альянс віддає передачу. Дуже непогана передача. І Артем Штанько тут рятує ситуацію, але ж тут і небезпечна гра із боку гравця команди Альянс. Дуже непогано. Андрій Анцибор на правому фланзі розбирається з захисниками. Віддає передачу, простріл. І тут не виходить удар. Другий тайм розпочався і відразу активно починають діяти номінальні господарі. Удар по воротах є. 6 квітня там була поразка з рахунком 2-4. Зараз Сантрапінських пробиває. Дуже сильний удар від Євгена Сантрапінського.
До речі, у Кубку Сумської області грав і Альянс два матчі в рамках Коновалов. Подача. Подача. Є удар! Є футболіст із команди ПФК Суми. Артем в правому фланзі. Коновалов надзвичайно стрімкий, надзвичайно швидкий. Знову він втікає від двох захисників. Вже у штрафному майданчику передача! Ну треба забивати! Є гол! Є гол! 1-0. Євген Сантрапінських забиває м'яч, виводячи вперед команду Агробізнес ТСК у матчі на Кубок Федерації Сумщини. Олександра Мурашкина. Коновалов знову правою бровкою мчить Коновалов. Віддає передачу там абсолютно сам Андрій Анцебор. Вже на кромці поля. Це буде третя заміна у складі команди з Липової Долини. Тим часом атакує Агробізнес. Удар по воротах! І тут Богдан Горох виручає. Дуже небезпечний був момент.
Владислав Романенко, номер 20. Грає Ярослав Сидоренко, номер 18.
Результат. У другому таймі гра відбувається і проходить за перевагу Агробізнесу, але лише один забитий м'яч дозволяє шанси для команди Альянс. І Альянс забиває, зрівнює рахунок у цьому матчі. Забиває Руслан Острога, який вийшов на заміну, номер 6. Сам гру в центрі поля. Перехоплення. Перехоплення проходить, який спорт! Який спорт! І не забиває! Не забиває зараз просто шалений спорт від 18-го номера це був чи ні? Забагато фолів від Савченка в цьому матчі. Передача вперед може бути. Дмитро Лойко падає! І тут Степан Тієчко на правому фланзі. Степан Тієчко робить передачу в центр. Є удар по воротах. Врятувати цей матч для однієї чи іншої команди. Подача. Богдан Горох. Вести м'яч у поле. Підбирає м'яч Станіслав Піскун. Піскун. Лойко. Простріл. І гол! І гол! 2-1. Забито м'яч. І забиває м'яч Микита Коновалов. 18 номер. Немає положення поза грою. Номер 18 Микита Коновалов.
В цьому матчі. Гра начебто. Зараз подача, Штанько!
Замість, вибачаюсь, Євгена Сантропинського, номер 8, грає Валерій Шепель, номер 9.
Лойко зараз м'ячем пробиває і третій м'яч забиває Дмитро Лойко.
М'яч забив Дмитро Лойко!
Було таке враження, що лише серія пенальті сьогодні визначить переможця, але з рахунком 3-1 Агробізнес ТСК здобуває перемогу у матчі за Кубок Федерації Сумщини.